Так. Як мене чутно? Зараз я перевірю звук. Бачу, що затримка є дуже велика. Начебто норм. Так. Що то в нас? Звук я, мабуть, вгорі трошки менше зроблю.
Что делать?
Десь так. Музика в бою взагалі нафіг.
На якому каналі? Ти на якому каналі?
Я, я не запускав стрім, це тестовий. І я хлопців попросив перевірити. Якщо зараз все буде норм, то тоді запущу. Тут в мене просто сім'я питає, де що немає <laughs> стріму. Ставки на спорт. Та в мене немає реклами, начебто не, не повинно бути. Ну що, трохи зробимо катку, якщо все норм не буде вилітати, і може стрім запущу десь на годинку, на півтори. три де стиль. Що це за три де стиль?
Що воно так тупить? Це нові танки так туплять, чи що? Закидайте вудки. У вас є чи скоро з'явиться ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, стилю риба-меч. Це така штука. Вселяйте жах у супротивника хижою усмішкою на броні, а заразом отримуєте два відсотки до маскування. Як отримати це грізні бойові? Закидайте вудки. Куди закидати? Ух ти ж, бляха. Що ж вони не попередили, що це лінк не туди. Так. М-м-м. Пошук. Не хочу я ніякий взвод. Як звідти вийти? Я вже все позабував, як тут що це робиться. Вигляд ззовні. Зараз я тут заблукаю трохи. Де мої танки? Треба воду прибрати. Слухайте, хто коли грав останній раз в танки? І чи грав взагалі? Я забув, що тут робити <laughs> треба. Ой. Карбоньєра. Так, як тут керування? Що тут керування? Ручне гальмо. А на що мені ручне гальмо? Я якось переналаштовував, здається, цей Fire. Стрільба. Зробити ел ка ем. Залп? Який залп? Що за залп? От зупинитися для пострілу. Вимкнути автоприціл є лівий. Щось я інакше робив. Ручне гальмо якесь. Хай буде так. Треба взяти якийсь нубський танчик. Трохи цей, ну, як всі танки. В мене є маленькі. Що це таке? Щось я не пам'ятаю, що в мене такий танк був. Це, мабуть, мені за щось дали, чи що? Це що таке?
Випадковий бій, завдання, події. Це треба. Як зробити так, щоб воно взагалі нічого ці штучки... Чого воно тупить так? Це мій комп? До нагород. Якось тут не вистачає звичайного того хрестика, щоб його не... Вихід. Скільки всього подобавляли? Модулі та снаряди. На продаж. Це я все можу продати? Чи що? Мабуть, так. Нічого собі, лямчик. Як вимкнути, щоб воно не горіло? От не люблю, коли воно це повідомлення різні. А, гараж просто. Фігів. Активно бойові завдання, коефіцієнти екіпажу. А тут е- дослідження, мабуть. Да. Що в мене тут не досліджено? Треба дослідити. Недоступне. Креслення. Щось якесь креслення тут додали. Хлопці, підказуйте, бо я не знаю, що тут робити. Я забув, як це грається. Я можу це? Що тут дослідити? Ні, не хочу. Коротше, поїхали до бою. Подивимось, як воно грається. Ставки на спорт. Жека, special for you. Чи ти вже не чуєш? Вже вимкнувся.
Я зрозумів, чого воно так все тупить, тому що я ці ейч ді поставив. Треба було класику увімкнути. Все одно гучно. Отак от. До речі, як вам чутно з гри, є звук чи, чи нема? Та я зрозумів, у мене на пробіл був цей було, приціл. Налаштування, керування. Зупинитися для пострілу.
Щось з керуванням в мене не те. Гусениці громко. Так. Це ж техніка, здається. Я з керуванням не розібрався. Ручне гальмо, назад, зупинитися для пострілу. А, бляха-муха, це не то було. З замовчуванням. А де цей, як його? Касета Сі, зупинитися вперед, ручне гальмо. Щось я не бачу. А як перемикатися на снайперський постріл? Я все позабував. Мапа. Хер його знає. Там зараз всіх повбивають. Хлопці, розкажіть, як тут снайперський цей вмикається? Ручне гальмо. Коротше, треба пройти тренажерку, <laughs> щоб мене навчили. Поїхав я вмирати. Тут ще, мабуть, і автофокус. Чого воно стрибає? Налаштування.
Ох, бляха, забув. От тут. Касети. Стан, снайперський. Коротше, я зрозумів. Т-т-т-т-т, коло. Артилерійський. Це не то. Немає, немає, немає. Це все не те. Коротше, це не моя гра. <laughs> Треба потренуватися ще. Пройти навчальний полігон треба. От що треба зробити. Касети, касети. Снайперський. Останні. І такі є. Ні, не цікаво. Не цікаво. Я тільки не зрозумів, чому воно в мене приціл стрибав. Так, стріма сьогодні не буде, бо треба розбиратися, як ось воно взагалі крабово-крабово буде. Тому дякую всім, хто подивився. Я потім ще передивлюсь, що там вийшло, і завтра, можливо, зроблю стрім в нормальному режимі, бо це якесь неподобство буде. Все, всім дякую.